Відкриваємо зошити, записуємо число «Класна робота». Сьогодні ми будемо вивчати тему «Центральна та осьова симетрія». Але спершу ми згадаємо, що називають переміщенням. Ну, переміщенням, давайте згадаємо, називають таке геометричне перетворення, внаслідок якого відстані між точками зберігаються. І відповімо на такі питання. Чи може переміщення переводити сторону паралелограма в протилежну його сторону? Ну, давайте згадаємо, паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, і за властивістю вони ще і рівні. Тобто сторона паралелограма внаслідок переміщення може перейти в протилежну сторону. Так, це переміщення. Чи може переміщення переводити одну з основ трапеції в іншу? Трапеція – це чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні, а дві інші – ні. Але нічого не сказано, що вони повинні бути рівними. Основи в трапеції, вони паралельні, але вони не рівні. Тобто не може бути такого переміщення, яке одну з основ трапеції переводить в іншу. Наступне. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника в інший. Так, кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, тому може бути таке переміщення, яке переводить один з кутів при основі трикутника в інший. Чи може переміщення переводити один із кутів різностороннього трикутника в інший? Ну, якщо трикутник різносторонній, в нього кути всі різні, а внаслідок переміщення кути зберігаються. Тобто не може бути такого переміщення, щоб один із кутів різностороннього трикутника переходив в інший. Ну, повторили з вами переміщення. Далі ми будемо вивчати з вами центральну та осьову симетрію. Записуємо тему «Центральна та осьова симетрія». І перше ми розглядаємо і записуємо означення. Точки Х і Х' називаються симетричними відносно точки О, якщо точка О – середина відрізка ХХ'. Давайте подивимось на малюнок. На малюнку є відрізок XX', точка О – середина.
цього відрізка. Так ось точки Х та Х' називаються симетричними відносно цієї точки О. І така симетрія називається центральною. Якщо ми подивимось на інший малюнок, де є у нас фігура F та фігура F'. Точка О це буде центром симетрії. Кожна точка фігури F переходить в точки фігури F' за правилом, яке записано в означенні. Тобто, якщо ми беремо якусь точку Х у фігури F, вона повинна бути симетричною точки Х', тобто точка О є серединою відрізка XX'. Центральна симетрія є переміщенням. Якщо центральна симетрія є переміщенням, то всі властивості переміщення зберігаються. Ми бачимо, що фігура F перейшла в фігуру F' і при цьому відстані між точками збереглися. Розглянемо ще одне перетворення, яке буде називатися осьовою симетрією. Ну, спочатку запишемо означення. Точки X і X' називаються симетричними відносно прямої L, якщо ця пряма перпендикулярна до відрізка XX' і проходить через його середину. Пряма L є віссю симетрії. XO відрізок і відрізок OX' між собою рівні, і пряма L перпендикулярна до відрізка XX'. Тоді точки X і X' будуть симетричними відносно прямої L. Де ми вже зустрічалися з вами з віссю симетрії? Ми зустрічалися, коли розглядали параболу. І в неї є вісь симетрії, яка проходить через вершину цієї параболи. Ось вона, вісь симетрії. Ми вже розглядали це на алгебрі. Ну добре, давайте подивимось на фігуру F та фігуру F'. Ці фігури між собою, по-перше, рівні, і пряма L є віссю симетрії. Така симетрія називається осьовою симетрією. Кожна точка фігури F переходить в точку фігури F' за правилом.
Відрізок XO дорівнює відрізку ОХ' та пряма L буде перпендикулярна відрізку XX'. Тобто за Х ми беремо довільні точки. Осьова симетрія є переміщенням, а якщо осьова симетрія є переміщенням, то зберігаються всі властивості переміщення. Ми познайомилися з вами з центральною та осьовою симетрією, і далі розглянемо приклади. Перед нами ось вони 7 фігур. Нам потрібно спочатку для цих фігур знайти центр симетрії. Ну, давайте подивимось спочатку на коло. Де тут буде центр симетрії? Що це означає центр симетрії? Що яку б ми точку на колі не взяли, ми з'єднуємо з цим центром симетрії, продовжуємо на таку саму відстань і отримаємо точку на колі. Ну, це ясно, що це центр самого кола. Якщо ми проведемо, ми будь-яку точку беремо на колі, з'єднуємо з центром, проводимо далі, і ми отримаємо таку саму точку на колі. Тобто для кола центр симетрії є центр самого кола. Давайте подивимось на рівносторонній трикутник. У рівностороннього трикутника нема центру симетрії. Ну, якщо, наприклад, ви мені скажете, ну як це нема, він знаходиться всередині трикутника. Ну, як цю середину трикутника знайти? Ну, наприклад, ось я проведу три висоти, які є і бісектрисами, і медіанами. І точка, яка буде на перетині цих висот, ну, будемо вважати, що це центр симетрії. Але якщо я беру, наприклад, точку на цьому трикутнику, з'єдную її з цією точкою і продовжую на таку саму відстань, то ця точка не буде лежати на трикутнику. Тому тут трикутнику рівносторонньому нема центра симетрії. Давайте розглянемо далі ромб. У ромба є центр симетрії, він знаходиться на перетині його діагоналей. Ну, давайте з'ясуємо це. Якщо ми беремо, наприклад, будь-яку точку на стороні ромба, з'єднуємо з центром симетрії та продовжуємо далі, ми отримаємо точку також на ромбі. Тобто точка перетину діагоналі є центром симетрії. Давайте розглянемо правильний шестикутник. Тут центром симетрії є перетин його великих діагоналей.
Ось він, центр симетрії. І будь-яка точка, яку ми беремо на цьому шестикутнику, якщо ми будемо з'єднувати її з центром симетрії та продовжувати далі, ми також отримаємо точку на цьому шестикутнику. Розглянемо ось таку фігуру D. Ну, тут очевидно, що центром симетрії є ось ця точка, перетин всіх цих ліній. Це у нас буде центр симетрії. Так само ми можемо взяти будь-яку точку на цій фігурі, з'єднати з центром симетрії, продовжити на таку саму відстань, і ми отримаємо таку саму точку на цій фігурі, тільки з іншої сторони. Ну, давайте подивимось на сніжинку. Тут також є центр симетрії, він знаходиться от у центрі цієї сніжинки. Тут кожна точка, якщо ми з'єднаємо її з центром симетрії та продовжимо далі, ми отримаємо точку на цій сніжинці. Ну і якщо ми розглянемо кленовий лістик, тут нема центра симетрії. Далі, знов ми розглянемо всі ці фігури, тільки ми будемо шукати осі симетрії і будемо з'ясовувати, скільки ж осей мають ці всі фігури, якщо взагалі вони мають ці осі симетрії. Давайте подивимося на коло. Тут ось симетрії проходить через діаметр цього кола. Тобто, якщо ми побудували вже вісь симетрії, то кожна точка от кола, наприклад, ми проводимо перпендикуляр, продовжуємо на таку саму відстань і отримаємо точку також на колі. Чому ми так отримаємо? Чому ці відрізочки точно рівні, тут буде точка на колі? Якщо ми з'єднаємо ці точки з центром кола, це будуть у нас радіуси. Це буде трикутник рівнобедрений, і діаметр буде проходити через середину цієї хорди. І буде і перпендикулярен, і буде проходити через середину цієї хорди. Скільки тут осей симетрії? Осей симетрії тут безліч. Можна тут безліч діаметрів провести, і всі вони будуть осями симетрії. Ну, давайте розглянемо рівносторонній трикутник.
Тут осі симетрії є якраз висотами. От дивіться, якщо я висоту проведу, ось вона висота, то кожна точка на трикутнику, якщо з кожної точки провести перпендикуляр та продовжити далі, тут буде точка на цьому ж трикутнику. Чому ми так отримаємо? Тому що цей відрізочок буде паралелен основі цього трикутника, то тут кут також 90, цей трикутничок буде у нас також рівносторонній, тому це висота буде і є ще і медіаною, тому ці відрізки будуть рівні, і тут буде перпендикуляр, тобто виконується осьова симетрія. І скільки ж в рівносторонньому трикутнику осей симетрії? Ну, якщо я з кожної вершини так проведу цю висоту, то ми отримаємо три осі симетрії. Подивимось на ромб. Тут осями симетрії є діагоналі цього ромба. Ось одна ось симетрії. Ви можете собі уявити цей ромб, якщо я по осі симетрії його буду складати, то дві половинки будуть співпадати. Та ось так само ось я провела вісь симетрії, тобто якщо я по цій вісі симетрії буду складати ромб, то у мене дві половиночки будуть співпадати. Так, ну давайте подивимось на шестикутник. Якщо я буду проводити осі симетрії, то вони, по-перше, співпадають з великими діагоналями, тобто їх три, а ще є три осі симетрії, які проходять через середини ось так от сторін та через точку перетину великих діагоналей. І ще ось три. Тобто у шестикутника 6 осів симетрії. Ну, у цієї фігури осі симетрії нема. Я не можу ніяк провести тут пряму, щоб вона була віссю симетрії цієї. Розглянемо сніжинку. Ну, сніжинка – це цей самий шестикутник, в неї також 6 буде осі симетрії, ось вони проходять через такі стовбури цієї сніжинки, і ще осі симетрії проходять ось так от, коли ділять сніжинку, вони проходять між такими віточками, гілочками цієї сніжиночки. Ось у сніжинки 6 осей симетрії. Ну і у кленового лістика тільки одна вісь симетрії, вона проходить через її гілочку, віточку цю. Ось у нас вісь симетрії, тобто вісь симетрії як поділила цей лісточок на дві рівних половинки. Так, ну, з осями та центрами ми розібралися. Переходимо далі. Далі у нас графічне завдання. Треба накреслити трикутник АБЦ та побудувати йому симетричний. Ну, давайте спочатку ми відмітимо точки, з'єднаємо їх. Це у нас буде трикутник АБЦ. Підписуємо, що це трикутник АБЦ, точка А, точка Б, точка С. Побудуйте трикутник А, Б', С', симетричний трикутнику АБЦ відносно точки А. Тобто у нас точка А буде центром симетрії. Відносно неї ми будемо будувати трикутник. Як же ми це зробимо? Ну, по-перше, ми не будемо брати тут всі точки трикутника. Ми візьмемо основні три. Трикутник можна накреслити, знаючи три точки. Це вершини трикутника. Ну, точка А відносно самої себе залишається на місці. А ось точка Б, щоб побудувати симетричну відносно точки А, точка А повинна бути на середині відрізка. У нас вже одна половинка відрізка є, тобто нам потрібно продовжити цей відрізок БА на таку саму відстань. Ось ми продовжуємо і отримаємо точку Б'. Ось наша, ну тут точка буде Б'. Ми БА продовжили на таку саму відстань, ці відрізочки рівні. Далі, з точкою С, точку С з'єднуємо з точкою А і продовжуємо на таку саму відстань. Тут клітинок 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тобто сюди переходить точка С'. Далі беремо лінійку і з'єднуємо в трикутник. Ось ми отримали трикутник А, Б', С', який симетричний трикутнику АБЦ відносно точки А. Точка А тут є центром симетрії. Відрізок СА дорівнює відрізку С''А.
Визначте вид чотирикутника СБ, С', Б'. Ну, якщо ми будемо з'єднувати і отримаємо такий ось чотирикутник СБ, С', Б'. Ну, ми бачимо, що це вийде у нас паралелограм. Як довести, що це паралелограм? Це чотирикутник, у якого діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться пополам. Тобто за ознакою ця фігура паралелограм. Так, переходимо далі. Накресліть рівнобедрений трикутник АБЦ з основою АС. Ну, давайте накреслимо рівнобедрений трикутник по клітиночкам. Ось у нас точка А, Б, С, основа у нас є АС. З'єднаємо за допомогою лінійки ці вершини. Так, і нам потрібно побудувати трикутник А, Б', С, симетричний трикутнику АБЦ відносно прямої АС. Якщо у нас АС вісь симетрії, то ми згадуємо означення. У нас вісь симетрії повинна бути перпендикулярна відрізку XX'. Тоді точки X і X' будуть симетричні відносно прямої. І відрізочки XO і OX' між собою рівні. Що це означає? У нас просто перевернутий малюнок. АС є віссю симетрії, тобто з точки Б ми повинні опустити перпендикуляр на вісь нашу симетрії та продовжити на таку саму відстань. І ми отримаємо точку Б'. Далі за допомогою лінійки ми з'єднуємо точку А, Б' і С, Б'. Отримали ми трикутник А, Б', С, який буде симетричний трикутнику АБЦ відносно осі симетрії АС. Так. Ну і Ще одне завдання. Установіть, відносно якої точки симетричні кола. Що це означає? Відносно якої точки є симетричні кола? Ну, давайте ще раз накреслимо кола. От у нас є два кола, вони симетричні, але ми не знаємо, відносно якої точки. Тут знаходиться центр одного кола, тут знаходиться центр іншого кола. Я їх з'єднаю у відрізок. Ось він відрізок. І нам на цьому відрізку треба знайти центр симетрії. Якщо це точка О, подивимось на рівняння кола, значить воно має координати 1, 5. Це у нас центр О1, подивимось на його рівняння, воно має координати мінус 7 та 9. Якщо ці кола симетричні відносно точки, то ця точка, точка А її назвемо, знаходиться на середині відрізка ОО1. А якщо це середина відрізка, тоді знаходимо її координати, як координати середини відрізка. Ми відповідні координати додаємо і ділимо навпіл. І так само з ординатами. Та ділимо навпіл. Дорівнює, отримали мінус 3, 7. Тобто точка А має координати мінус 3, 7. Все. Ось ми знайшли точку, яку нас просили.